Першу професійну відзнаку йому вручала ще знаменита соратниця Хрущова Катерина Фурцева. А свій трудовий шлях після закінчення Луцького культосвітнього училища майбутній маестро аматорської сцени розпочинав із ставки 70 карбованців у сільському клубі села Бобли, тоді ще Ковельського району.
Мене зразу після училища забрав герой соціалістичної праці, може, чули про його, Панасюк, там є такий. От, він тоді на всю Волинь гримів. От, ну і директор послав мене туди на практику. А практика в нас була 4 місяці. І за 4 місяці там створив хор механізаторів і хор мішаний. Ну, а голова колгоспу був зацікавлений, оцей самий герой Панасюк. І все, і мене туди приписали.
Потім були 3 роки армійської служби, початок сімейного життя і перші пропозиції змінити місце роботи. Зрештою, у далекому уже 1969-му Володимир Заворотинський вперше переступає поріг тоді ще будинку культури у Ковелі. Багато аматорських колективів, які й донині є візитівкою Ковельського народного дому «Просвіта», як творчі проекти, розпочиналися саме в ті часи, коли художнім керівником закладу став Володимир Заворотинський.
За городом качки пливуть, каченята кричать, боги дівки заміж ідуть, а багаті плачуть, боги дівки заміж ідуть, а багаті плачуть, боги дівки заміж ідуть.
Народна аматорська академічна хорова капелла Народного дому «Просвіта», якою нині керує Поліна Палюсь, своїм історичним корінням сягає у 70-ті роки минулого століття, коли перед художнім керівником Володимиром Заворотинським постало завдання створити хорову капелу працівників медичних закладів Ковеля.
Приходжу, боже ти мій, 70 чоловік сидить, 6 тільки хірургів сидить на репетиції. І мене представляють як керівника. І от з цим колективом я, як почалось заняття, як почалось, потім через 10 років присвоюють, з Києва приїжджає комісія, присвоюють звання Народна академічна хорова капела. От. І з тим колективом, можете уявити, я з 70-го року по 2002 рік. 32 роки працював. 32.
Ще раніше, у 1969-му, разом з Георгієм Пастущуком вони створювали чоловічий вокальний ансамбль «Промінь», який також нині має звання народного аматорського колективу. З роками змінювався склад учасників «Променю», пісенний репертуар колективу, але і до сьогодні ансамбль є бажаним учасником будь-яких урочистостей на сцені «Просвіти», має своє звучання і колорит.
Це великий перспективний колектив. Перспектива його була величезна. Там такі голоси, що ну, зараз їх вже немає. А то все нові люди. Ми з тим новим колективом в 99-му році ще виступали у творчому звіті Волині, На центральній сцені Палацу Україна в Києві.
В кабінетах директора і художнього керівника Народного дому «Просвіта» дбайливо зберігаються конкурсні трофеї та пам'ятні сувеніри, з якими ковельські артисти поверталися у різні часи з різних країн світу. Серед завойованих титулів та призів є й особливо цінні екземпляри. Наприклад, ось цей концертний рояль «Естонія», подарунок ковельчанам за вдалий виступ в концерті звіті колективів художньої самодіяльності області все в тих же 70-х.
Так успішно тоді ми виступили, що занавіс один раз закрили, потім знову відкрили, а аплодисменти були весь час постійно. І керівництво області дали команду, хай виконують другий раз. І ми пісню «Всі ми парни обыкновенные» виконували двічі. От. Концерт пройшов з величезним успіхом, і оце нам такий подарунок.
Для цих людей пісня свого роду віддушина у житті. Багато хто з самодіяльних артистів давно на пенсії, але без пісні, щоденних творчих пошуків та живого спілкування з колегами себе не уявляє. Тому обов'язково матиме своє продовження творча біографія народного аматорського ансамблю пісні і танцю «Лісова пісня», де і сьогодні у звучному багатоголоссі звучить і баритон Володимира Заворотинського.
Він зумів перестроїтися у всі часи, коли культура переживала зміни економічні і політичні, і всякі, зумів знайти себе так і на сьогодні, незважаючи, що він працює вже по пенсії, вже немало років. Себе знайти, показати з хорошої сторони, як фахівець з великої букви в творчому плані.
За якусь мить разом із заслуженим працівником культури України Володимиром Заворотинським прямуємо в концертний зал Народного дому «Просвіта», де триває репетиція юних вокалістів студії естрадного співу. Володимир Олексійович знову захоплено розповідає про талановиту молодь своїх колег та плани колективів «Просвіти». Він знову увесь в роботі, бо так привчило його життя. Життя віддане сцені, яка не терпить фальші, цінує талант, плекає духовність.